Доброго дня, з вами я, Юлія Мичка, розклад «Нова школа». І сьогодні з нами Анна Петрова, психолог-нутриціолог. Доброго дня, Анечка.
Добрий день, всіх вітаю.
Дякуємо за другу нашу зустріч. Отже, сьогодні ми говоримо з вами про обід, про розмір порції, про халву і горіхи. Минулого разу ви, Анічка, сказали нам про збалансовану тарілку. Прошу вас, нагадайте нам. Я сьогодні підготувалася, в мене є тарілка. Нагадайте.
Супер, супер. Цю тарілку ще називають гарвардська тарілка, тому що її розробили в Гарвардській школі харчування, щоб як нам, можливо, простіше було для людей зрозуміти, яка ж це має бути збалансована тарілка.
Ага.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що Юлічка її поділила на три частинки. Тобто одна друга частинки у нас, вона намалювала квіточки, це, я розумію, салатики, овочі, фрукти, все правильно. І оця тарілочка наша має бути наполовину заповнена саме овочами або фруктами, або ягодами, або листями будь-якого салату.
Так. Отут.
Ось тут, так. Друга частинка, одна, получається, третя вже нашої тарілочки, вона намальована.
Одна четверта, одна четверта.
Одна, ну поки що одна третя, ні?
А, ну так, да.
Ну, неважливо, так. У нас знаходиться, я так розумію, білок. Це може бути шматок м'яса, риби, сир, творог, так. Це може бути рослинний білок, фасоль, це може в нас бути горіхи і, в принципі, цього достатньо. Ще одна яйця ми теж можемо занести в цю частинку, так, звичайно.
Яйця теж туди, так? Яйця теж.
І інша частинка, 1/4, це вже в нас зернові. Що це таке? Це наші каші, так, це може бути хліб цільнозерновий, і все, що похідні з наших цільнозернових рослин. Тому ми можемо туди покласти будь-яку зернову культуру. На цьому зупиняємося.
Так, дякую. Тобто це у нас збалансована тарілка. Ну окей, ми вже знаємо, це я спеціально намалювала, як в школі, всі, хто побачив, запам'ятав.
Так, так, так.
І, Анічка, тарілка одна, а в родині декілька чоловік. Дорослі, малі, старші люди, похилого віку.
Які порції, будь ласка, нам розказати? Ой, тут трошки відсвічує. І зорієнтуйте, будь ласка, ще таке питання. Оця гарвардська тарілка, ми їмо сніданок, обід, вечерю збираємо? Чи скільки раз оцю тарілку, оцю розумну тарілку потрібно нам збирати в день?
От скільки раз ви сідаєте за стіл, стільки раз ви збираєте цю тарілку. Неважливо, чи це навіть перекус, ви все рівно притримуєтесь принципа цієї гарвардської тарілки. Тоді ви будете розуміти, що у вас збалансований прийом їжі, і ви отримаєте за цей прийом всі корисні для вас елементи. Тому, якщо ви харчуєтесь 3 рази на день, ви 3 рази складаєте цю тарілку. Перекус четвертий так само по цьому принципу. Які порції мають бути?
Так, обов'язково.
Саме простий,
Будь ласка, не забудьте зазначити, що якщо ще малі діти, оце я хочу, щоб
неважливо, я зараз якраз до цього підходжу, і тому самий простий спосіб розібратися, які мають бути розміри в цій тарілці тих салатів і овочів, і білка чи вуглеводів, це дуже простий спосіб. Ми беремо нашу ладошку і, наприклад, забираємо пальчики, і залишається в нас така ладонька, так? І саме отакий розмір білка в нас має бути на тарілці, і от такої висоти.
ширини, ну, товщини.
Так, товщини, так. Якщо це маленька дитяча ладонька, то вона, звичайно, буде менше. Якщо це чоловіча, то, звичайно, вона буде більше.
Ага.
Це у нас білок, це може бути шматок риби, чи м'яса, чи курки. Навіть якщо тут 2 яйця замість білка, це так само воно у нас сюди, ми можемо скуштувати і покласти цього білка. От в цьому місці. Так,
Так, добре.
зернові, оце нижче. Так, ми кладемо для середнього таких дівчат, як ми з тобою, 2,5 столових ложки з горкою. Якщо ви маєте більшу вагу і більший зріст, то ви вже можете покласти 3-4 ложки з горкою. І цього достатньо.
Тобто це, вибачте, це каша, уже готова каша, ви кажете про...
Овочі, так, кажу. Так, звичайно, це вже готовий продукт.
Так.
Якщо це хліб цільнозерновий, то ви так само можете, ну, взагалі це шматок, ну, знов-таки орієнтуємося на нашу ладоньку. Якщо ви хочете покласти замість зернових цільнозерновий хліб, то, будь ласка, орієнтуємося на такий шматочок. Ось.
Тобто майже як я тут намалювала, тобто невеличкі такі.
Так, овочі накладаємо скільки хочете, це ми вже себе не ограничуємо, бо це наша клітковина, яка нам і так її не вистачає на протязі дня. Тому там ми не, вже кажучи, не заморачуємося, скільки там її буде. Чим більше, тим краще.
Зрозуміло, дякуємо. Тобто ми цю тарілку, розумну тарілку гарвардську, збираємо кожен раз, як сідаємо їсти.
Так,
Пам'ятаємо її.
так, так.
Окей, супер. І для кожного члена родини ми так само, відповідно, порції вже знаємо, складаємо цю розумну тарілку. Інколи мені здається, що вже варто продавати такі готові тарілки.
Було б дуже чудово. Я думаю, що навіть вони вже є в продажі, і тому кому ця тема цікава, ви можете погуглити і навіть в інтернеті більш докладніше прочитати за цю тарілку.
Правда, було б класно.
Це дуже корисна і дійсно перевірена інформація.
А в школах, мені здається, взагалі дітям роздавати отак їжу, це от уже і візуально запам'ятали.
Це супер. Можна на цьому зробити бізнес.
<laughs> Якщо що, ну, ми знаємо, да? А хто художник, звертайтесь. Так, Анічка, дуже дякую. Тепер стосовно обіду. Обід. А минулого разу ми з тобою розмовляли про сніданок і перекус, і в мене виникло запитання стосовно обіду, і я навіть тобі телефонувала і хотіла порадитися, оскільки після обіду у мене повинна бути конференція, і перший мій прийом їжі був о 9 годині, і чи їсти мені на обід, чи не їсти, оскільки я ще не відчувала голоду. І думаю, чи правильно це обідати, якщо ти не відчуваєш голоду. І твоя порада була мені.
Ну, звичайно, якщо ми не відчуваємо голод, не треба в себе запихувати їжу. Ми маємо насичати свій організм тоді, коли ми хочемо їсти. Це вже сигнали того, що нам не вистачає калорій, енергії. Але в твоєму випадку що відбулося? Ти поснідала там в 9 ранку, і вже перша година дня, і ти ще не хочеш вживати їжу, але наступний твій прийом їжі буде відбуватися аж в 7 годині вечора, так як ти мені розповіла.
Ну, десь так.
Тому, звичайно, в тебе буде дуже великий проміжок часу без прийому їжі. І, звичайно, я тобі порадила перед роботою, перед твоєю зустрічю поїсти, щоб ввечері ти не зірвалась і не з'їла зайвого, і потім в тебе виникли якісь дискомфорти. Тому, звичайно, якщо ти свідома, розумна людина, і в тебе здорові відносини з їжею, ти думаєш, що відбувається, коли тобі треба перекусити, чи поїсти, чи пообідати, то правильний був вибір все ж таки поїсти перед твоєю конференцією, щоб ти потім була, як то кажуть, енергійна, весела, і тобі вистачало сил на твою роботу.
Дякую. Тобто ми їмо, ну, обідаємо, Якщо ми знаємо, що буде великий проміжок до вечері, або по запиту. Тобто, якщо ми хочемо, якщо немає там ніяких справ після обіду, тобто не обов'язково сідати о першій, але ти вже по відчуттю, правильно я розумію?
Це правильно. Це вже коли ти розумієш, що відбувається взагалі з тобою і що може статися. Це такий свідомий підхід до харчування свого.
Зрозуміло. Так, ти щойно пила воду, дякую, що нагадала. Я сподіваюся, що всі наші слухачі-користувачі впродовж робочого дня п'ють водичку. За здоров'я.
Це супер, але це не водичка. Сьогодні мені щось дуже зимно, і тому я зробила собі чай з молоком. Деякі дієтологи скажуть, ну як це так, чай з молоком? Насправді я таку маленьку ремарочку, щоб вас трошки розважити, хочу вам сказати, що чай з молоком – це їжа.
Відволікти.
Це можна сказати, це вже мій перекус.
Угу.
Все, що не є вода, це є їжа. Тому на це теж потрібно зауважити. Тобто я зараз не п'ю воду, я п'ю чай з молоком. І тому це зараз мій перекус.
Чудово, чудово, дуже класно, дуже класно. Так, Анічка, у нас минулого разу була тема сніданок-перекус і про овочі і фрукти ми говорили. У мене наші користувачі задали мені питання, і я мушу вам деякі запитати, ну, поставити. Стосовно халви.
Угу.
Цей продукт, виявляється, він дуже популярний серед жінок.
Угу.
<laughs> Найбільше, я так, ну, мені так здається. Моя мама теж полюбляє халву. Скажіть, будь ласка, скільки можна халви, якщо, наприклад, отакий батончик, 125 грам халви?
Угу. Ну, халва – це взагалі дуже моя улюблена тема.
Ага.
Мій чоловік її так само дуже полюбляє, і в нього немає взагалі ніяких стопів, коли вона стоїть на столі. Я її намагаюсь не купляти, але ну, це життя, і деколи навіть самі хочеться, коли він купить і поставить, і, звичайно, рука тягнеться до тої халви. Що таке халва? Ну, ви собі зрозумієте, почитаєте, але якщо ви знаходитесь в стані здорового харчування і слідкуєте за своєю вагою, і знаєте, що вам потрібно з'їсти в ваш суточний калораж до 2000 калорій, то ви маєте розуміти, що якщо ви з'їдаєте оцих 100 грам халви, ви заміняєте повноцінних два прийома за день своєї їжі. Оці гарвардських дві тарілочки, покажи, Юлічка, їх ще цю тарілочку.
Зараз я в шоці. <laughs> Тобто, зараз я показую наглядно.
Тобто, якщо ви з'їдаєте оцю пачечку халви, ви замінюєте два прийоми повноцінної їжі. Тобто, це може бути або вечеря, або обід. То вже вибір за вами, як то кажуть. І що ви ще отримуєте, крім збалансованого прийому їжі, якщо ви з'їдаєте халву, ви отримуєте тільки дуже багато цукру, багато жирів. Ну, звичайно, але там є і корисні жири, але подумайте, коли буде тягнутися рука до тої халви, бо в 100 грамах цієї халви приблизно 560 калорій. Якщо, і ви почитаєте ще по складу, подивитесь, що там знаходитесь, ну, я думаю, що у вас бажання її часто вживати зникне. Але якщо дуже хочеться, 30 грам халви, будь ласка, з'їжте і не відмовляйте собі, бо коли ми будемо ставити собі якісь заборони, то, звичайно, ми рано чи пізно зірвемося і ще більше її з'їмо. Тому заборони ми не ставимо, але свідомо підходимо до того, що ми закладаємо до себе всередину.
Халва 125 грам – це батончик. Дві гарвардські тарілки. Кожен робить вибір, що він буде їсти, або скільки. Аня нам круто розказала. Анечка навіть не знала, що тут скільки написано саме на цій пачці. Аня просто знає <laughs> про продукти більше, ніж ми з вами, і Аня права. От, дякую за відповідь про халву. Перше питання завершено. Тепер ще одне питання, яке теж дуже популярне. Горіхи. Горіхи дуже поживні, і я знаю багато людей, які хочуть схуднути, вони собі голод, як це сказати, <laughs> замість їжі їдять горішки, підтримують себе горішками. Минулого разу Анічка сказала, що це жменя горішок, так, це окей. Я спеціально подивилася в магазині, скільки це 100 грам горішків. 100 грам горішків, ну це так, це дві, мабуть, жмені.
Оце у мене простий звичайний арахіс. І користувачі теж спитали: горіхи, якщо пре на горіхи, хочу їсти, їм, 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 а що відбувається з тими горіхами? Будь ласка.
Ну, горіхи – це чудовий продукт. Я ще раз повторюю, не демонізуємо ніякі продукти. Що стосується горіхів, це так само дуже калорійний продукт, який так само має в 100 грамах приблизно, дивлячись ще які горіхи, 560-600 калорій. Ми так само можемо перевірити, який калораж в 100 грамах. Це має писатися на кожному продукті.
Ну, тут не написано, тут фасовка.
Тому, звичайно, але тут ми вже не маємо цукру, патоки, яка є в халві. Тому я би радила, все ж таки, якщо щось такого хочеться, то з'їсти краще горіхи, ніж халву. Але ми ці горіхи можемо додати до них шматочок будь-яких ось фруктів, яблуку або ягоди, і вже у вас буде знов збалансований прийом їжі. Але пам'ятаємо, що в 100 грамах так само знаходиться від 500 до 600, може навіть в деяких горіхах навіть і більше калорій. Тому зважаємо на це так само.
Так, зрозуміло. Тобто 100 грам горіхів – це так само наша тарілка виходить.
Практично так, це теж дві тарілки вашого прийому повноцінної їжі.
Ну, тобто одна – це 100%.
100%. Ну, в залежності, які горіхи. Якщо ви не добираєте калораж суточний, будь ласка, візьміть собі 30 грам горіхів і там яблучко. Оце у вас буде чудовий перекус. Але не, знаєте, як буває просто, якщо стоїть миска з цими горіхами, ну руки самі тягнуться, ми всі люди, я так само. Якщо я поставлю перед собою ту миску, я поки дна не побачу, я не заспокоюсь. Тому якби я себе просто не довожу до цих станів, або не купляю, або якщо я грецькі горіхи, наприклад, хочу з'їсти, я їх собі там начистила саме 30 грам і розумію, що це моя порція сьогоднішня на день, достатньо. Тоді в мене виходить якось себе стримувати.
Угу.
Тому якось так намагаємося домовлятися самі з собою. І я вже Юлічці завжди кажу, ти маєш розуміти, хто головний в ваших відносинах з їжею, ти або їжа.
Ой, це круто. Так, це круто.
Твій пончик, до якого тягнеться рука, або ти. І хто головний? Завжди ставте собі ці запитання.
Так, тобто хто головний? Халва 100 грам пачка, горішки 100 грам пачка. Чи ти? Чи ти знаєш, як з цим впоратися і скільки з'їсти? Обирайте, хто тут головний. Так, Аня, дуже-дуже дякую за вашу увагу до наших питань. Дякую за ваш час. Ще раз підводимо ітоги. Ми наглядно подивилися гарвардську тарілку, розібралися по порціям, які порції для дорослих і для дітей. Далі ми проговорили про обід, коли їсти за потребою чи за відчуттям. Розібрали халву, одне з питань наших користувачів, і горіхи. Отже, ми кажемо сьогодні до побачення Ані, психологу, нутриціологу Ані Петрової, і в той же час кажемо до зустрічі.
До побачення, рада була вас знов бачити. Всім здоров'я і гарного дня!
Дякую. Дякую, дуже вам дякуємо. До побачення, до зустрічі!